Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2 без модів за Індіану. Попереднє відео ми закінчили на тому, що ми качнули населення, тобто я зараз можу трохи. Так, я просто перевірив. Зараз можу підійти до інфляції. У мене напала Північна Кароліна, мені незручно з тобою, хоча 157 тисяч населення. Ні, мені незручно буде з тобою воювати, і Техас також тим більше. Тим більше мені з Техасом незручно буде воювати. Тому відчепіться усі від мене. О, Техас не погодився. Ну, тому що він сам по собі великий. Типа 289 тисяч населення. Але я зараз буду викликати. Я зараз до інфляції почекаю. Все, інфляція. І тепер поїхали призовне населення. Ой, ні, не зараз. Вашингтон ще треба по економіці качнути. 190 тисяч. Одразу просто вкидую. Натримай ще 200 тисяч в себе. Ой, вони висадились, самовбились, нехай. Це погано, що вони висаджуються в Вашингтон. Ну, типу, куди їм ще висаджуватися, але те, що саме в Вашингтон вони висаджуються, це погано. Так, де інфляція? 400 тисяч є. Тепер поїхали. Атлантик Сіті, Довер. Менше 5 тисяч в провінціях, де менше 5 тисяч я не викликаю. Де пропонують викликати менше 5 тисяч. Я не буду викликати. А зараз після цього виклику Техас точно такий: ой, вибач, давай мирну угоду. І останній виклик є. Ой, ні, не буду викликати. Ми всі гроші, які зібрали, витратили, ще викликати не буду. Так, тепер все ще не погоджується. Ну, це вже твої проблеми. Яка в мене армія? В мене армія 97 тисяч. Я можу, в принципі. Хто тут є? Хтось з сусідів? Кому можна ультиматум? Ультиматум тобі можна в Вірджинії відправити. Всі інші не погодяться, на жаль. О, які ви. Я бачу, вони 15 тисяч везуть. Так, давайте найближчі війська в Вашингтон відправлю. Буде неприємно, якщо вони зможуть висадитись. Так, а Вірджинія? Тримай. Заберу собі Річмонд. Ні, не погоджуються. Так, мирні перемовини. По ідеї, ми першими маємо зайти. Вони не погодились, але вони самовбились. Нащо вам це? Відчепись від мене. Нарешті Техас. Техас погодився. Так, збираємось усі в Вашингтоні. Хтось на мене ще напав, та нащо? Джорджія. Навряд чи хтось з вас потягне мене. Так, 87 тисяч. Давайте третю частину. Скільки у вас населення? 212 тисяч. Ось 22 тисячі. Ось так. 21 тисячу 700 сюди. Всіх інших навколо Пенсільванії розставляємо. А то мені не подобається існування Пенсільванії тут. Технології в прибуток. І мені, блін, некрасиво буде. По 4 тисячі. Я хотів, щоб було по 8 тисяч в кожній провінції. Буде по 4. Не те, щоб це мало, але просто хотілося б більше, хотілося б краще. Що ж, Пенсільванія, оголосити, оголосити. Давайте спочатку ось тут, поруч з Детройтом. Вперед, далі сюди.
А, я не всюди зможу проатакувати. Неприємно. В одній провінції не зміг. Ну і нехай. Так, по ідеї, усюди. Да, усюди хорошо. Все. Пенсільванія, вітаю тебе. Ти приєдналась до нас. Так, а тепер всі мої війська в Вашингтон. Перед наступною війною мені також треба качнути населення. Це на асиміляції. Перевірка на хороші провінції. А їх тут достатньо. Напевно, я зараз вже останню ферму будую. Тому що в мене тут вже достатньо <laughs> провінцій з забудованими фермами. Далі треба просто швидше розширятись. Та й на повторну асиміляцію я ж не буду завжди ставити. Так, інфляція є. Все в товари. Так, все. Це останні провінції, які я буду ставити на повторну асиміляцію. Є. До інфляції дійшов, все в товар скинув. І чекаю закінчення асиміляції, плюс закінчення, плюс прокачку населення. Так, чи так, я точно відновив, я прям точно відновив населення собі. І тепер можна спокійно собі розширятись. Так, по-перше, Вашингтон. Якраз він дійшов до моєї економіки. Я минулий раз, коли качав економіку, перекачався. Інфляція. Скільки? 4% на армію витрачаю. Де моя інфляція? Ой, хорошо. Призовне населення. І поїхали. Починаючи з Атлантик Сіті, Довер, Бостон, Трентон, Нью-Йорк, Толедо, Індіанаполіс, моя столиця, Детройт. Все. Усюди, де можна було викликати 5 тисяч, я викликав 173 тисячі армія. Вірджинія. В мене армія майже в 3 рази більше, ніж твоє населення. Майже в 3 рази більше за твоє населення. Дякую. Я б здивувався, якщо б вони б зараз не погодились. Знову ж, в 3. 3 рази більше, ніж їх населення. Майже. Так, Північна Кароліна. Взагалі не факт, що вони погодяться на ультиматум. Спробую ультиматуми покидати. Ой, спробую зараз образити і кинути ультиматум. Але Північна Кароліна не погодиться. О, погодилась. Приємно. Всі б країни так робили. Просто погоджувалися на ультиматум і все. Джорджія. Також теоретично можеш погодитись. Вперед. Так, погодилась. Дякую. Вчіться. Всі інші вчіться в них. Так, далі в нас іде Флорида. Ой, я зараз повністю стану володарем східного узбережжя США. Ну, Флорида точно погодиться, в них 75 тисяч населення. Буде дивно, що якщо саме Флорида не погодиться. Типу, до цього країни там 100 тисяч плюс населення погоджувались. Ой, Флорида також погодилась. Так, асиміляція є. Далі ти. Міссурі. 234 тисячі населення, але в тебе є прикол того, що в тебе тільки половина національного. Тобто, вони можуть погодитись. Теоретично. Плюс вони ще воюють. І вони виснажені, вони не погодились, гаразд. І йдеш ти, Луїзіана. Луїзіана. Також. Ні, не погоджується, а в мене ще додатково тепер повстанці. Дякую. Так, для цього можна просто податки на мінімум поставити. Грошей в мене достатньо. А настрій своїм мешканцям я підніму. Все вперед. Таймо. Остання провінція. Є. Асимілювати. Так, всю армію, яку я викликав в Вашингтон.
Ну, найменший виклик, де я робив. Ага, 5240 ось тут. Ось треба, щоб в цій провінції я зробив більше. В наступний раз викликаємо, коли в цій провінції можна буде викликати більше, ніж 5240. На мене напали ще. Ой, та відчепись. І Каліфорнія відчепись. Ой, я здивований, що Каліфорнія відчепилась. Вона друге місце після мене по силі. Так, на армію я витрачаю 15%. Неприємно, але що зробиш? Зробити вже? Так, все в товари. Ой, я щось трохи забагато грошей витратив. Відволікся на секунду, а вже в мінусі. Так, скільки? 4957. Давайте ще раз до інфляції. І ще раз качну населення. Я просто не хочу виснажувати свої хороші провінції. Тому все в товари. І після цього покращення населення можна спокійно ще викликати. Є. Вперед. До інфляції. А ні. Ні, спочатку 30 тисяч економіки десь. Треба в Вашингтон, 36 тисяч нормально. Мені підходить. Інфляція є, призовне населення. І поїхали. Ну все, на цей раз мінімум, де ми викликали, це ось тут. 5 тисяч. Наступний раз викликаю, коли я тут вже з 5 тисяч зможу викликати. Тобто це буде казати, що ми відновили населення в цій провінції. Так, тепер моя армія 326 тисяч. 326 тисяч. Ти, Міссурі. В тебе 191 тисяча неповного населення. Ой, твій господар Республіка Техас. Техас, 210 тисяч. Пф, не проблема взагалі. Починаємо з Луїзіани. Не. Забираємо. Так, щось я... Далі Республіка Техас. В тебе 214 тисяч населення, і то не все національне. Зберегти, 30-ка. В тебе 36 провінцій. А, ти там захопив когось. Вперед. Ще васала звільнив. Проти кого ти там воюєш? Орегон. Напевно, вони зараз захоплять Орегон. Треба було чуть раніше намагатися їх захопити. Є. Хто там далі? Хто наступний? Орегон, ти серйозно? Так, поїхали. Арканзас. Є. Міссурі. Є. Так, більше нікому не зможу відправити в цей крок. Поїхали. Якщо мене хтось і зупинить, то тільки Каліфорнія. Поїхали далі. Республіка Техас. А, Орегон тебе переможе тут. Коротше, Каліфорнія, 228 тисяч населення. Де? А хто на другому місці? Серйозно, хто на другому місці після мене? А, Гаваї. А я про вас майже забув. На, тримайте, хочете прикол? Гаваї. Надіслати ультиматум. У мене армія в 3 рази більше, ніж ваше населення. Аляска. Про Аляску я взагалі мовчу. 9. Ой, я випадково скасував. Всі 9 надіслати. І, більше не залишиться очків. Ой, у мене грошей нема. Що по асиміляції, на асиміляцію ставити гроші. Ну, гроші потрібні, да. Да. Що тут, Орегон?
Відбиваєшся від Техаса. Молодець. Іллінойс. А бажання свободи від Орегона. Давайте почекаємо, поки Орегон довоює з Техасом. Хто тепер друге місце? Каліфорнія. А ні, загальний. Каліфорнія. Давайте чекаємо, поки Орегон відіб'ється від Техаса. Молодець. Тепер повстанці. Добивайте повстанців. А ось тепер надіслати ультиматум. Третє місце по силі. Як би тобі сказати, Орегон? Як би тобі сказати? І звільні Іллінойс, будь ласка, ще. Ой, ой, а що сталося? Де Орегон? Народ, я загубив Орегон. Куди дівся Орегон? Підскажіть. При цьому в мене стоять мінімальні податки, щоб в них настрій був краще. То тепер Каліфорнія друге місце. Каліфорнія, як в тебе справи? Мені здається, занадто хорошо. Треба виправляти. Щось я не бачу, щоб ти воювала. Ти за весь час ти тільки ось тут на півночі десь з кимось воювала. Тому тримай. Це тобі не знаю за що. Настрій в мене такий. Є. Хто там тепер друге місце? Монтана? Або Північна Кароліна? Вісконсін. Ой, в нас занадто хороші відносини з тобою. Ти з кимось ще воюєш. Кого з нами? О, Юта. Привіт. Кого ще? Ой, в Монтани ще погані відносини зі мною. Самі винні. Це вони мене образили. Я просто захищаюсь. Ультиматумом, але захищаюсь. Так захоплюючи їх провінції, але це просто захист. Просто захист. Нічого більше. Айдахо. О, в тебе, Північна Дакота, погані відносини зі мною. Правильно робиш, сваріться зі мною. Мені це подобається. І Іллінойс зі мною свариться. Тоді я хочу, щоб Іллінойс переміг в війні Вісконсіна і Іллінойса. Але він програє. Так, Колорадо і ти. Я не хочу зараз погіршувати сидіти з вами відносини. Це занадто довго. Так, перше є. Насправді кажучи, це швидше, ніж воювати прямо напряму. Все одно. Так, Колорадо. Айдахо. 10 тисяч населення. Як ти все ще живий? Вперед. Ой, вони закінчили війну. Вісконсін і Іллінойс. Давай почнемо з Іллінойс все одно хороші відносини зі мною. Я погіршу. Ми ні з ким не дружимо. Не. Вісконсін так само. Ти думаєш, ти унікальний? Ти думаєш, Іллінойс програв, а ти виживеш? Ні. Ніколи. Є. Да, продовжуйте так. Тепер це все на асиміляцію. Хоч ми і закінчили, але хтось же це все асимілювати має бути. Все. Ой, як вам таке? Індіана. Ой, у мене тут розкидана армія трохи. З 326 тисячами армії. При населенні 3,8 мільйона, яке в більшості своїй сконцентровано ось тут, в моїх провінціях основних. 167 тисяч, з яких Вашингтон, 100 тисяч Атлантик Сіті. І далі по дрібницям. 700 тут. Який жах. Я думав, найменш населена провінція десь на Алясці буде, а не тут. Ну що ж, непогано, непогано.
Дякую всім, хто подивився це відео, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!